Всім привіт, друзі! Слава Україні! Повертаюся до вас зі смачними рецептами, але спочатку у мене максимально важливе оголошення. Мій тато зараз знаходиться на передовій в Донецькій області, і його батальйону зараз дуже потрібен автомобіль. Якщо маєте можливість, можете допомогти мені з придбанням цього авто. Перше, матеріально, всі реквізити я залишаю в описі під відео, Приват, Моно, PayPal. І друге, інформаційно. Можливо, ви продаєте чи знаєте, хто продає грузовик або грузпас типу Т4 або Mercedes Vito. Обов'язково дизельний, зовнішній стан неважливий, головне, щоб був справний мотор і коробка передач. Будемо вам дуже вдячні за любу допомогу. Зараз таке авто на лінії фронту – це те, що може допомогти врятувати життя. І взагалі, друзі, не забувайте підтримувати нашу армію, наших героїв і в будь-який спосіб наближувати нашу перемогу. А я сьогодні вирішила показати вам, що у мене в холодильнику знаходиться, і приготувати з цього щось смачненьке. До речі, тут є магнітики. І знаєте що? Скоро вона буде наша. Що ж, відкриваю холодильник і покажу вам, з чого я сьогодні буду готувати. Зверху я навіть не знаю, що там є, якесь варенячко, чорнослив в коробочці, якийсь одинокий огірок там десь плаває квашений. Ой, а це знаєте, що це таке? Це моя мама робила перетерте сало з чесником, сіллю і перцем. Я без сала жити не можу, і це чиста правда, всі, хто мене знають, підтвердять. Оцей куточок я вам покажу в кінці, до речі, дуже цікава історія. Далі, я сушила рибку, це бички. Не знаю, чи вам цікаво, я, коротше, все показую. Ось така рибка. І вийшли трошечки сольоні, але, боже, пахнуть морем. Далі, оце така штука, це безалкогольна комбуча. А простими словами, це чайний гриб. Я думаю, у багатьох в дитинстві був цей чайний гриб в великій банці. Я би зараз теж, до речі, його завела. Він такий своєрідний смак має, але дуже прикольний. Ось це м'ята, яку я привезла з села. Просто в водичку чи м'ятний чай шикарно. Укропчик. Далі тут якісь соуси. Перчик червоний, там ще один червоний. Ось тут він просто покришений, додаю його в різні страви. Ось це аджика моя мама робила. І тут, до речі, ось ця баночка теж дуже прикольна штука, яку робила моя мама. Класно пахне, це, здається, якась грузинська гостра приправа на основі чорнобривців. Шикарно, треба буде колись рецепт зняти. Ще в мене тут є крабові палички, які я обожнюю. Просто так їсти. Оливки ще з Греції лежать, курочка, йогурти, сметана, сирочок. Це я пішла сьогодні в магазин, накупляла різних сирів, тому що, думаю, треба знімати відео вже починати, а ці сири я додаю просто всюди. І смородина – одна з моїх найулюбленіших ягід. Тут у мене отака краса, це все домашнє, домашня молода картопелька, цибуля, бурячок, морква, всяка смакота. А знизу овочі, огірки, помідори, кабачок, один батат я колись купила, так він, коротше, і валяється, треба з ним щось зробити. Перчик, оце зелений горошок домашній, або пюре, або просто заморожу його. І головний герой мого сьогоднішнього відео – це баклажан. Я вже не знаю, скільки вони лежать тут в холодильнику, коротше, вирішила з ними щось зробити, з цими баклажанами. І вже вони прив'яли трохи, але нічого страшного. І один домашній кабачок ще є, теж сюди піде. А тут що у нас? Там зверху якісь шоколадки, тут Чесничок, ще гострий перець. Гострого перцю в моїй хаті багато не буває. Домашні яйця, масло, ну і таке. І, власне, про що я хотіла вам розповісти. Ось цей куточок – це частинка довоєнного життя. 23 лютого я пішла в супермаркет і гарненько так скупилася. А купила я, власне, різну ікру, чорну ікру, яку мала спробувати вперше. Все саме дороге, коротше, вибирала дороге і таке цікаве в магазині. Це якісь там мариновані стержні пальми, потім мариновані артишоки, чіпси з натуральним трюфелем, фізаліс, кучу фруктів, яких, само собою, вони всі згнили, я їх викинула, сир зі справжнім трюфелем. З усього залишилося, друзі, у мене тільки ось це. Ну, фізаліс, це просто вам так показати, я його викину по-любому, він вже дуже довго стоїть. Зате є ось такі всякі штуки, які не псуються, вони залишились і з однієї сторони якось мені незручно зараз їсти цю чорну ікру. З іншої сторони, коли його це все ще їсти, особливо при таких реаліях, коли ти не знаєш взагалі, куди прилетить ракета в наступну годину. Загалом залежить від вас. Якщо хочете побачити огляд у цього всього, тут якась ікра пінагора. Буду орієнтуватися на вашу думку. Якщо хочете побачити огляд цього всього, то я з задоволенням зніму відео. Буду чекати ваших коментарів. Я зараз вам покажу свої улюблені баклажани по-грузинськи. От з цього дуже швиденько має вийти ось це. Прекрасний золотий баклажан. Зрізаю трохи шкірки і нарізаю пластинками. І подумала, що той один кабачок буде там валятися в холодильнику, його теж порізала. Кожен шматочок змазую олією. Ось так виходить набагато швидше, ніж смажити їх на сковорідці. Швиденько вони собі в духовці підрум'янились. І я їх, до речі, навіть не перевертаю, вистачить з однієї сторони. А тепер в духовку десь на 230 градусів під гриль. Стануть золотенькими і можна виймати. У мене отут ще є ціла така величезна банка горіхів. Колись, як буде натхнення, я їх всі перечищу, звісно. Це домашні, їх з села привезла, але в мене ще є ось такі в магазині, тому спочатку їх використаю. Ох, цей запах мелених горіхів. Часник, йогурт і крем-сир. Як я вже казала, я його дуже часто всюди додаю. Перець, сіль. Я баклажани не солила, солю тільки начинку. І ще обов'язково звичайний сир. Я беру сулугуні, але можна брати любий, який вам подобається за смаком. І ще тут обов'язково має бути кінза або петрушка, але ви бачите, що в мене її нема, то може і не обов'язково. Але з зеленню, звісно, буде смачніше, так що раджу додавати. Йогурта маловато. Ну а далі ви вже, напевно, знаєте, все просто максимально. Оце загорівша сторона баклажанчика, але намазку викладаємо на внутрішню сторону.
І крутимо рулетики. Все, друзі, оце два баклажана. І мені, в принципі, отак на півтора рази поїсти. До речі, я зробила багато цієї горіхової заправки, тому що додаю її просто як заправку в салат звичайний овочевий. Огірки, помідори, цибуля і кінза обов'язково. Обожнюю. Дегустація. Все-таки не досолила. Не російське немовля, звісно, але теж дуже смачно. Друзі, не забувайте підтримувати наших воїнів матеріально, морально, інформаційно. Це дуже важливо, це наближає нашу перемогу. І ще раз нагадаю, хто хоче допомогти нам з придбанням авто для батальйону, в якому знаходиться мій тато на передовій, вся інформація буде в описі під відео. І також хочу хоча б на словах підтримати людей, які постраждали від цієї війни і морально, і фізично. Я розумію, наскільки це важко. Розумію тих людей, які зараз чекають своїх рідних та близьких з фронту, тих, які зараз воюють і захищають нас ціною власного життя. Я вас дуже добре розумію. Найбільше, чого я хочу, щоб ця війна закінчилася якнайшвидшою нашою перемогою, і всі наші воїни, герої повернулися додому живими та здоровими. Тож давайте робити все необхідне для цього. Слава Україні та нашим героям! До зустрічі!